У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про охорону праці. Створення безпечних та комфортних умов роботи – обов'язок роботодавців. Держава ж, відповідно, має контролювати дотримання цих норм. Більше про це вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 29 квітня, 1161 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Вплив штучного інтелекту та діджиталізації на безпеку і здоров'я працівників на роботі. Саме ці питання цього року стали темою інформаційної кампанії Міжнародної організації праці у Всесвітній день охорони праці, який відзначили 28 квітня. Штучний інтелект та цифрові елементи і справді стають вже звичним повсякденним явищем і впливають на нас і вдома, і на роботі. Як використовуються ці технічні можливості в питаннях охорони праці, яка користь, які ризики, як активні бойові дії впливають на виробничий травматизм в регіоні, яку відповідальність несуть роботодавці за безпеку своїх працівників. Про це поговоримо з нашою експерткою сьогодні у студії Українського радіо Миколаїв, головна державна інспекторка відділу з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності у Миколаївській області Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Мазай. Вітаємо, пані Вікторія.
Вітаю, дякую.
Пані Вікторія, спочатку нашим слухачам ще раз нагадаємо про Всесвітній день охорони праці. Про що цей день?
Щороку, 28 квітня, відзначається Всесвітній день охорони праці. Цей день покликаний звернути увагу суспільства на питання безпеки, гігієни та умов праці. Це не просто дата в календарі, а нагадування про цінність людського життя та здоров'я на робочому місці. Кожного року всі охочують, наша служба покладає квіти на пам'ятник, який знаходиться в місті Вознесенську. Це пам'ятник загиблим працівникам на робочому місці. Тобто це такий день пам'яті, день вшанування людей, які загинули саме на робочому місці внаслідок виробничого травматизму.
Ну, тепер, думаю, наші слухачі теж будуть знати, що у Вознесенську є такий пам'ятник, і щороку у Всесвітній день охорони праці там вшановують, на цьому місці вшановують тих, хто загинув на виробництві або постраждав, так, на виробництві.
Так.
Щодо інформаційної кампанії Всесвітнього дня охорони праці у 2025 році, вона присвячена саме штучному інтелекту. Так, що турбує саме в цьому питанні Міжнародну організацію праці?
Дивіться, у сучасному світі, де темпи виробництва зростають, а технології постійно змінюються, зростає і відповідальність роботодавців за створення гідних умов праці.
Штучний інтелект та цифрові інструменти, вони допомагають не лише виявляти небезпеки, а й прогнозувати нещасні випадки, запобігати травматизму та зменшувати вплив шкідливих факторів на працівника. Але водночас це викликає такі проблеми, як етичне використання даних, захист персональної інформації, ризики алгоритмічної дискримінації та сприяння меж між роботою і особистим життям. Тобто до цього потрібно дуже віднестися відповідально і розробити такий алгоритм, і так впровадити штучний інтелект на своє підприємство, щоб було комфортно і працівнику, і роботодавцю. Тим самим зменшити виробничі ризики та ризики травматизму.
Тобто ми говоримо про те, що як сучасний світ без цифрових технологій він зараз просто не може існувати, звичайно, але й ми говоримо про те, що потрібно обов'язково враховувати ті ризики, щоб не зашкодити людям, які працюють і використовують такі технології.
Так, звичайно, звичайно.
Якщо ми загалом говоримо про охорону праці і про ситуацію з виробничим травматизмом, то за ці 3 роки повномасштабної війни, що ви можете сказати, як змінювалася ця ситуація?
В Україні питання охорони праці завжди було актуальним, зараз особливо в умовах воєнного часу. Ми проводимо аналіз виробничого травматизму кожен рік. Це дозволяє виявляти не лише головні причини нещасних випадків, але й визначити самі такі напрями для вдосконалення систем безпеки. За даними Держпраці України, щорічно фіксуються тисячі нещасних випадків на виробництві, з яких сотні, на жаль, зі смертельним наслідком. Якщо ми беремо, наприклад, 24-й рік, то загальна кількість травмованих працівників на виробництві у порівнянні з 23-м роком, вона зросла, на жаль, на 95 осіб. Тобто в 2024 році було 377 потерпілих, за 2023 рік 2082 потерпілих.
Це ви говорите цифри по Україні?
Це я говорю цифри по південному регіону, так, вибачте. Тому якби в цьому плані кількість зросла. Це є дуже погано. Але водночас кількість потерпілих від нещасних випадків зі смертельним наслідком, вона зменшилась на 11 осіб. У 2024 році було 50 осіб, у 2023 61 особа загинула на виробництві за 2023 рік.
Яке виробництво є найбільш небезпечним, ризикованим? Де частіше всього стаються такі нещасні випадки?
Якщо ми беремо Миколаївську область, то у нас найбільше постраждалих було у машинобудуванні. Але це було два групових випадки внаслідок вибухів під час ракетних обстрілів міста Миколаєва. Тобто військовий стан, обстріли по Україні, по Херсону, Миколаєву, Одесі також попадають на наші підприємства і люди гинуть, на жаль, на робочих місцях.
Ну так, обстріли, вони дійсно дуже сильно підвищують, так скажемо, ризики, тому тут треба зважати на те, що не завжди навіть є можливість вчасно спуститись в те саме укриття, тому що буває ракетна небезпека і відразу, як то кажуть, прильоти. Так?
Так, звичайно, звичайно. Ми, на жаль, не можемо це передбачити, тому і зупинити так не можемо, тому що людям треба працювати.
І зупинити виробництво, звичайно, неможливо, тому
Є розслідування нещасних випадків, проводиться розслідування, на основі акта вже люди там отримують якусь компенсацію.
якщо все-таки були порушені правила безпеки, і комісія це встановила, відповідальність роботодавців в цьому випадку несуть?
А так, вони несуть відповідальність, накладаються штрафи. Якщо, наприклад, по вині роботодавця загинула людина, то, звичайно, це передається відповідні органи в поліції, і вони вже далі розслідують і накладають ще якісь, можливо, штрафні санкції на роботодавця.
Якщо проаналізувати ці 3 роки війни повномасштабної, то які головні причини все-таки виробничого травматизму ви відзначаєте?
Якщо ми не беремо до уваги військовий стан, обстріли, то основні фактори, які спричиняють нещасні випадки, це порушення трудової дисципліни, невиконання інструкцій з охорони праці, низький рівень професійної підготовки, тобто це недостатнє навчання нових працівників, незадовільний технічний стан обладнання, якщо воно, наприклад, не перейшло техогляд, або була аварія, його не зробили, тому це також є причина. Також недостатній контроль з боку керівництва, ігнорування якихось запитів працівників або норм безпеки, і відсутність засобів індивідуального захисту або їх неправильне використання. Тобто це такі основні фактори, які впливають на роботу на підприємствах і на працівників.
Що може зробити в цьому випадку Держпраці, скажімо, Державна служба з питань праці?
Зараз наша робота більш інформаційна, тому що є мораторій на перевірки, і ми стараємося, ми проводимо превентивні заходи на підприємствах різних галузей, різних рівнів, де ми стараємося попередити такі випадки травматизму. Тобто, в залежності від підприємства, ми йому розповідаємо, коли переглядаються інструкції, як краще пройти там техогляд, консультуємо по медоглядам працівників. Тобто ми стараємося допомогти.
Медогляди – це там, де шкідливі умови праці, так?
Так. Наша служба також цим займається, у нас є окремий напрямок, тому ми хочемо допомогти підприємствам тим самим зменшити рівень травматизму на роботі, тому що життя працівників має бути на першому місці, все-таки у роботодавців.
Тобто це все-таки більше інформаційна роз'яснювальна робота.
Так, на даний час так.
Якихось важелів впливу, таких, як були, да, перевірками, немає.
На жаль, поки військовий стан, у нас є тільки позапланові перевірки, тому поки так, ми стараємося, щоб підприємства не забували все-таки свої обов'язки.
Час від часу нагадуєте про їхні обов'язки.
Так, нагадуємо про себе, так.
Так? А як взагалі на співпрацю, на контакти йдуть роботодавці?
В основному так, звичайно, йдуть, тому що це все-таки важлива складова їх роботи.
Тому не всі, але в основному так, в основному йдуть. Тому що їм це потрібно і їм це цікаво. У нас стартують різні інформаційні кампанії, тому кожне підприємство, кожна фізична особа, підприємець може знайти щось своє.
Ну так, було би добре, щоб наші роботодавці все-таки думали не тільки про власну вигоду, а й про те, щоб їхнім працівникам було комфортно працювати на роботі, так, і тоді і продуктивність праці теж буде кращою.
Ну так, звичайно, звичайно.
Зважаючи на те, що все-таки Миколаївщина аграрний край, досить багато у нас агропідприємств, і зважаючи на те, що майже третина нашої орної землі замінована, дуже великі ризики саме роботи людей в агропромисловому комплексі, тому що це ризик підірватися на міні.
Так, ви праві. Агропромисловий комплекс – це важлива складова частина економіки України. Вона поєднує в собі виробництво сільськогосподарської продукції, її переробку, матеріально-технічне обслуговування. Станом на 1 січня 2025 року на підприємствах агропромислового комплексу працює понад 1 мільйона осіб, працівників, що складає майже 15% від загальної кількості працюючих в Україні. Тому так, це важлива є складова, і в цьому році Держпраця у нас стартувала інформаційна кампанія саме на агропромислових комплексах для зниження виробничого травматизму.
В чому ця інформаційна кампанія заключається? Ви працюєте із власниками землі.
Так, ми працюємо з власниками землі, з фермерськими господарствами, з підприємствами, які займаються переробкою і які обслуговують, наприклад, там ті самі трактори або сільхозтехніку. Ми стараємося кожному виділити час і проводити якісь зум-конференції, зум-наради або їздити навіть в область, щоб донести підприємцям і працівникам також, то що працівники також повинні розуміти свої обов'язки і їх виконувати.
Зворотній зв'язок, що дає ось такий з підприємцями, з агровиробниками?
Ну, по-перше, скажімо так, вони реагують неоднозначно, не всі.
Про що вони кажуть?
Але потім починаємо їм пояснювати, їм це потрібно, вони розуміють, що вони десь щось не знали, десь щось забули, якось їм треба там якась допомога там з техоглядом або ще з чимось, як це правильно оформити, які повинні бути правила, які повинні бути інструкції. Тобто їм це все потрібно, і потім вони вже йдуть на контакт, і вже йде повноцінна розмова, повноцінний діалог. І, в принципі, ми сподіваємося, що в майбутньому після результатів цієї кампанії рівень травматизму значно знизиться.
Ось такі випадки, коли все-таки виїжджали в поле на свій страх і ризик, і підривались, і були випадки травмування, так, в цьому разі хто несе відповідальність? Власник землі?
Там дуже багато факторів.
То там потрібно, щоб вони подали на розмінування, чи були там розміновувачі, потрібно акт розмінування. Потім ще потрібно провести ще раз перевірку, подивитися. І тільки потім вже можна робити висновки, хто несе за це відповідальність. Тому що дуже часто є такі випадки, коли працівник без відома роботодавця сів на трактор і поїхав, тому що він там щось десь забув, чи десь він щось не доробив.
Виїжджає на роботу.
І він сів, поїхав, якось поїхав дорогою не той, якось зазвичай, і підірвався. Тобто, в такому випадку проводиться окремо розслідування, подається акти і вже визначається, хто несе за це відповідальність.
Ну, Державна служба з питань праці бере участь в розслідуванні таких фактів.
Так, але ми перевіряємо тільки, наприклад, ті причини, які могли стати нещасним випадком. Ми не даємо висновок. Тобто, якщо людина загинула внаслідок підриву на міні, ми в акті не пишемо висновок, що вона загинула внаслідок підриву на міні. Це не в нашій компетенції. Ми можемо перевірити його робоче місце, його робочі інструкції, його інструктажі, його медогляди. Висновок вже от саме охорона праці, ми такі висновки не робимо. Наша служба регулює відносини між працівником та роботодавцем. І наша робота також направлена на те, щоб люди працевлаштовувались офіційно. Тому що якщо людина працює неофіційно, вона, в принципі, є незахищеною. Тому що це дуже складно потім в перевірках вияснити або доказати, що вона працювала або не працювала. Тому що по факту людині не видаються ніякі документи, вона ніде не проходить. Насправді це дуже складне питання.
І на сьогодні теж Державна служба з питань праці не може перевірити ось незадекларованих працівників.
Там вона може перевірити, але там є ряд питань окремих. Відділ праці може вийти на перевірки. Тобто це також все дуже у нас чітко йде, на жаль, зараз. І це також тільки позапланові перевірки.
Якими сервісами ви користуєтеся для того, щоб зробити свою роботу публічною і, як то кажуть, прозорою?
Так, ми стараємося дуже активно вести наші соціальні мережі. Ми започаткували з 23-го, здається, якщо не помиляюсь, року сервіс, він називається «Інтерактивний інспектор». Цей сервіс доступний як для працівників, так і для роботодавців або фізичних осіб-підприємців. Номер телефону, почту ви можете дізнатися у нас на сайті Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Цей сервіс є, можна сказати, анонімним, тобто це більш питання-відповідь. Будь-які питання, які стосуються охорони праці, гігієни праці, незадекларованої праці, оформлення трудових відносин. Всі ці питання ви можете задати нам у форматі просто от як телефонна розмова. Працівник або роботодавець телефонує, задає будь-яке питання, якщо це в межах нашої компетенції, Його передають в відповідний відділ, і йому протягом доби надається в телефонному режимі консультація або в письмовому, це вже як він захоче.
То він не може не повідомляти своїх даних.
Він може, да, це така фішка, да, він може не повідомляти свої дані, тому що багато хто боїться, я зараз там не з підприємства на підприємство скажу, ви прийдете. Ні, ви можете навіть ім'я собі вигадати, якщо вам так буде комфортніше, скажімо так. А можете навіть не назвати ім'я, задати питання і отримати на нього відповідь, і потім вже далі ви вирішуєте, що якби цю інформацію вам робити.
Такі звернення надходять до вас?
Звичайно, надходять дуже часто, дуже такі питання дуже різні, але загалом це стосується військовослужбовців, охорони праці і от неоформлених працівників. І дуже часто дзвонять роботодавці, питають, там, як оформити правильно, як нарахувати зарплату, заробітну плату, як виплатити лікарняні і таке інше.
Тобто навіть про якісь порушення теж можна повідомляти анонімно.
Можна, звичайно. Таке бувало, що зверталось підприємство або там працівник і казав, що от якщо так, то так, то от що можна робити в такому випадку? Я передала відділу, відповідному інспектору, інспектор зателефонував і сказав, які можуть бути штрафні санкції, якщо вони можуть бути, і яка може бути взагалі відповідальність, або як це питання можна вирішити так, щоб і працівнику, і роботодавцю було якби комфортно в тій чи іншій ситуації.
Що на сьогодні би ви сказали нашим радіослухачам, які питання важливі, зважаючи на те, в яких умовах ми живемо?
Так як я інспектор з безпеки праці, я хотіла би наголосити, що безпека праці – це спільна відповідальність як роботодавців, так і працівників. І ми закликаємо всіх учасників, так як аграрного сектору, і не тільки аграрного, всіх підприємств, дотримуватись правил та норм охорони праці і рекомендацій, які ми надаємо, які є в відкритому доступі, щоб зробити робочі місця безпечнішими, тому що все-таки життя людини – це найцінніше, що у нас зараз є, особливо в таких умовах.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Нагадаємо, що сьогодні у нас у студії Українського радіо Миколаїв була головна державна інспекторка відділу з питань безпеки праці, управління інспекційної діяльності у Миколаївській області, Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Мазай. Дякуємо за те, що прийшли сьогодні в студію, за ваші роз'яснення. На сьогодні все. Дякуємо слухачам, що були разом з Українським радіо. У студію працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково ще почуємось.